Під егідою Українського ядерного товариства у місті Нетішині проведено круглий стіл «Добудова енергоблоків номер 3-4 Хмельницької АЕС.
Завершено. І пропонується мільярди 10 тисяч тонн розгляду по суті.
Стратегічний крок до енергетичної незалежності».
Голова проектної організації, яка під час колеги, це з енергоатому нашої
В обговоренні взяли участь народний депутат України Олександр Копиленко, провідні спеціалісти НАЕК «Енергоатом» та Хмельницької АЕС, голова Нетішинської міської військової адміністрації, представники місцевої влади, громадськість регіону, засоби масової інформації. Така дискусія щодо важливості добудови двох атомних енергоблоків буде корисною для усіх учасників круглого столу, зазначив президент Українського ядерного товариства Володимир Холоша.
програми відповіло на запитання і підготовило 2010 року
А голова відокремленого підрозділу громадської організації «УкрЯТ» у місті Нетішині Володимир Цибульський наголосив на важливості добудови енергоблоків для країни та Хмельниччини зокрема. Депутат Верховної Ради України, голова Національної комісії з радіаційного захисту Олександр Копиленко підкреслив виняткову роль атомної енергетики в енергетичній безпеці нашої держави в умовах війни, у відновленні країни та лідерську роль у цих процесах Хмельницької АЕС.
Є проблеми, на жаль, пов'язані з російською агресією, тому, звичайно, атомна енергетика і розвиток має вкрай важливе значення, хоча, зрозуміло, ми не могли собі уявити, що наші атомні об'єкти будуть піддані реальним терористичним атакам.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра, звертаючись до учасників круглого столу, наголосив, що енергетика України є сталою лише завдяки атомній генерації. Енергоатом має фаховий персонал з експлуатації, ремонту атомних енергоблоків, проєктування, інжинірингу, що дає впевненість – добудувати ХАЕС 3-4 можна і необхідно.
Коли президент нашої країни відвідав наш майданчик, це був серйозний сигнал, який і надалі підтримується першою особою нашої країни. Ми відчуваємо підтримку Верховної Ради України. Я дякую, Олександр Любимович, вашій особі, всім тим, хто підтримує розвиток атомної енергетики. Ми дякуємо також уряду, Міністерству енергетики, тому що відчуваємо підтримку. І знову ж таки, переконувати нікого не буду, але факт залишається фактом. Ми з вами маємо електроенергію тільки завдячуючи тому, що маємо атомну енергетику в складі генеруючих потужностей.
У презентаційній доповіді «Технологічні рішення та виклики добудови» спеціалісти Хмельницької АЕС надали інформацію щодо використання сучасних інженерних рішень та новітніх систем безпеки, наголосили на перевагах інтеграції у проєкт реакторної установки АЕС БЛН «Болгарія». Свої тематичні презентації представили проєктанти Київського інституту «Енергопроект» та фахівці «Атомпроект Інжиніринг», зокрема перспективи розширення майданчика ХАЕС з урахуванням будівництва енергоблоків номери 5 та 6 з реакторною установкою AP-1000.
розвиток атомної генерації.
Учасники взяли активну участь в обговоренні тематики круглого столу. Серед іншого було зазначено про теми освоєння коштів, спростування неправдивої інформації стосовно добудови ХАЕС 3-4, важливості даного проєкту для країни потрібно постійно інформувати суспільство. Жваву участь у дискусії взяли студенти Національного університету Острозька академія. Молодь цікавило забезпечення робочими місцями населення округи у ході добудови ХАЕС 3-4, працевлаштування на Хмельницькій АЕС та чи може наймолодша атомна станція стати найбільшою у Європі з будівництвом нових 5 та 6 енергоблоків за американською технологією. Свою оцінку перспективності даного проєкту для України дав і Олександр Копиленко.
Є наша енергетична стратегія, там передбачено ці 5-6 блок, якраз ми про це говорили. Цікаво, що питання поставили наші молоді учасники круглого столу, студенти Острозької академії. Ми розуміємо, що вони усвідомлюють, що їх молодість і успіх їх молодості залежить від нашої енергетичної програми, в тому числі, не тільки від цього, звичайно.
Згідно останніх соціологічних опитувань, підтримка розвитку атомної енергетики серед українців має 80%, що впливає на формування суспільної думки.
Я думаю, реальне розуміння нашої ситуації. І я думаю, іншого сюди додати не можна, усвідомлення тих проблем, з якими ми стикаємося, перспектив повоєнного відновлення України, зрозуміло, що вітряками ми це не зробимо.
Відкритість та прозорість обговорення перспектив та проблем атомної енергетики сприяє налагодженню конструктивного діалогу з громадськістю.